Вітаю, колеги! Мене звати Ірина Гіщак, я працюю викладачем англійської мови у Новояворівському вищому професійному училищі. Хочу сьогодні поділитися з вами своїм досвідом і напрацюваннями з теми професійне спрямування на уроках загальноосвітніх предметів у закладах професійної професійно-технічної освіти. Хочу показати вам, як можна цікаво придумати завдання для учнів в ігровій формі, залучивши професію, яку вони здобувають, і трошки своєї фантазії. Коли ми згадуємо свої шкільні роки чи роки навчання у вузі, ми згадуємо перш за все тих вчителів, які робили свої уроки цікавими і надихали весь клас. Такі вчителі завжди вміли цікаво викладати навіть найнудніші предмети, найнудніші теми, створюючи позитивний досвід навчання в своїх учнів. Зрештою, буде урок цікавим чи ні, залежить лише від вчителя та його постановки уроку. Незалежно від того, де відбувається навчання, де відбувається урок, ви можете перетворити свій урок на захоплюючу пригоду, яка надовго буде тримати увагу учнів. Ще недавно одним із найголовніших засобів навчання були масивні підручники і яскрава наочність. Однак, коли вчителі почали застосовувати цифрові технології, навчання стало значно ефективнішим. Використання технологій у навчанні зараз вважається стандартом. Працюючи викладачем в системі професійної освіти понад 15 років, можу виділити основні причини вступу учнів до професійно-технічних навчальних закладів. Перше – це стати таким самостійним, тобто однолітки залишаються в школі, а ти йдеш в навчальний заклад, отримуєш стипендію і вже десь для себе ти стаєш незалежним. Друге – це покращення оцінок в атестаті. Учні дійсно можуть підвищити оцінки, оскільки викладачі намагаються навчити їх на доступному рівні. Третє – це пересидіти рік, щоб знову мати спробу поступити у вуз. Ну і четверте – це, напевно, недостатність коштів для навчання у вузі, оскільки ми знаємо, що до нас приходять різні категорії населення. Тому не дивно, що для учнів постає питання, навіщо ж вивчати загальноосвітні предмети, а саме фізику, хімію, математику та інші, якщо це вже не школа, а ми прийшли сюди, мета їх вступу є для того, щоб отримати професію і навчитися її. Але будь-яка професія, вона нероздільно пов'язана з освітніми предметами, які ми спочатку вивчаємо в школі, а потім здобуваючи навички і вміння при отриманні самої професії. Тому так чи інакше, вибір професії пов'язаний з певним предметом, який учень захоплюється ним в школі, а потім і володіє досконало. Цей зв'язок можна охарактеризувати як саме професійну спрямованість загальноосвітніх предметів. З власного досвіду можу сказати, що в процесі професійної спрямованості під час підготовки учнів виникає потреба здійснити глибокі зв'язки предметів загальноосвітньої і професійної підготовки.
Проте варто сказати, що дана робота вимагає від викладача подвійної віддачі, адже поряд із фаховими знаннями, які він використовує в професійній діяльності, потрібно також володіти інформацією про професію, яку здобувають учні, про теми, які вивчаються під час професійного навчання, і тим таким необхідним мінімумом теоретичного матеріалу для того, щоб скласти завдання і зорієнтувати учнів на правильне їх виконання. Готуючись до проведення уроків, конкретно визначають, як можна поєднати матеріал з профілем спеціальності, яку здобувають учні. Професії слюсара, кухара, перукаря та інші, які учні здобувають в навчальному закладі, ставлять вимоги до забезпечення їх термінологією, причому з переважанням не іншомовних, а власне українських слів, зрозумілих для всіх, хто працює в тих галузях. Щодо прикладів, хочу вам показати, як наочно це виглядає. Найперше, це є професійне спрямування на уроках англійської мови. Завдання – вибрати слова, які відносяться до вашої професії. Учням на екрані чи на мультимедійній дошці я показую дане завдання, і їхнє завдання полягає в тому, що вони мають знайти оті слова, які будуть відноситись суто до них. Направду, інколи буває так, що ми маємо і труднощі, чи немає світла, немає інтернету, не спрацювала техніка, як це можна обернути в іншу сторону, коли є якісь такі нюанси, можна просто попросити учнів написати в своїх зошитах 5-6 слів, якими вони би охарактеризували свою професію. Це можуть бути виробники обладнання, виробники витратних матеріалів, але таким чином діти задумуються і згадують все, що вчили. І відповідь: професія слюсара з ремонту колісних транспортних засобів. Відповіді – це Toyota, як ви бачите, це є марка автомобіля, Piston, Luxury Cars, Hummer і Tesla. Професія оператор з обробки інформації, програмного забезпечення – це є Canon, Nvidia, MSI, Intel, Razer. Професія електрогазозварник, електромонтер, відповіді Paton, Kaiser, Fronius, виробник, як ви знаєте, Monolith, Content. І інші професії столяра, муляра, штукатура, перукара, манікюрника, кухара і кондитера. Тобто кожен учні певної професії вибирають суто ті слова, які належать їм. Наступне професійне спрямування на уроках біології. Завдання для перукарів, як ви знаєте, це завдання таке ми з вами, напевно, всі розв'язували його в школі, коли ми хотіли знати молодими, яким волоссям мають бути, які волосся мають мати діти. Так? Тобто тато має кучеряве волосся, мама пряме, усі їхні діти мають хвилясте волосся. Як пояснити появу прямого волосся в онуків, якщо діти взяли шлюб з людьми, що мають хвилясте волосся? Яка частина онуків матиме пряме волосся? І відповідь, як ви бачите, вводимо умовні позначення, є зразу розв'язок задача, І народження онуків із прямим волоссям можна пояснити тим, що усі особи з хвилястим волоссям є гетерозиготами і несуть рецесивні апелі. 25% онуків матимуть пряме волосся. Тобто всі ми це розв'язували, напевно, в школі, але для дітей, зокрема учнів, які мають професію перукаря, для них це є тематично і професійно розв'язати таку задачу. Наступне завдання для кухарів: у 100 мл крові людини цієї речовини міститься близько 120 мг. Яка буде хвороба при цьому розвиватися, пояснити механізм регуляції цієї речовини в крові, і відповідь – це є глюкоза і цукровий діабет. Завдання професійного спрямування з предмету географія для професії столяр-будівельний тесляр. Встановити відповідність, є назви країн, є країни і є рослини. Потрібно визначити їхню державну символіку, названо 5 країн – Мексика, Італія, Бразилія, Канада і Японія. І, відповідно, є відповідь, вказано до якої картинки, назва якої країни, зокрема, ще дописано їхню державну символіку, відноситься. Запитання професійного спрямування для професії слюсар з ремонту автомобілів токар, водій категорії Б. Дуже люблять ці завдання наші хлопці, оскільки всі вони цікавляться автомобілями, звичайно. Встановити відповідність між відомими автомобільними марками та країною-виробником: Чехія, Німеччина, Японія, Великобританія, США і Китай, і є різні марки автомобілів. Відповідь: Чехія – це є Шкода, Німеччина – BMW і Porsche, Японія – Subaru, Mitsubishi, Великобританія – це Bentley, США – Chrysler і Ford, Китай – Kia. Запитання професійного спрямування з інформатики для виробничих професій. Адже ми знаємо, на сьогоднішній день інформаційні технології – це надто важливо, вони є всюди. Чим важливі вони тим, перше, що це і розвиток інформаційних технологій, це поява нових сервісів і засобів, нові пристрої з смарт-технологіями і поява штучного інтелекту, що на сьогоднішній день є край важливим. Використання програм для моделювання будинків – це і велика кількість онлайн-ресурсів, це простота використання, це легкість у редагуванні, велика кількість готових компонентів, поєднання усіх етапів процесу від креслення до готового виробу. Направду, як ви зараз бачите на екрані, різні є програмки, за допомогою яких, маючи правильні креслення, майстер може сам виготовити ті меблі спочатку, скажімо так, за допомогою програмки на комп'ютері, розташувавши їх в кімнаті, вибрати їхній колір, маючи розмір, повністю все, яке відповідатиме інтер'єру. Рішення для діагностики автомобілів на сьогоднішній день дуже є актуальним, оскільки, ви знаєте, оця мобільна діагностика, тобто всі ми стикаємося тим, не дай Боже, що щось на дорозі станеться з автомобілем, і можна викликати ту мобільну діагностику, коли вони приїдуть за допомогою невеликого планшета, трошки більше, ніж наші смартфони. Спеціаліст приєднується до автомобіля і бачить все вже ті поломки, які, не дай Боже, сталися з нашим авто. Програми для макіяжу і стилю для перукарів. Це є технологічні карти і оптимізація процесів. Тобто за допомогою технологічної карти розробленої можна побачити, які інгредієнти, що потрібно для того, щоб приготувати ту чи іншу страву.
Завдання, що спільного між дизайнером і кухарем-кондитером. Здавалося б, дві різні професії, абсолютно за смаком, але дизайнер і кондитер, виявляється, можуть мати і спільне перше враження, користувацький досвід, композиція і баланс, функціональність, повідомлення та брендинг. Скільки часу і скільки витрат часу і коштів потрібно, щоб зрозуміти, який стиль вам підходить найкраще та для цього і що для цього потрібно. Перше – це є мінімум часу, друге – безкоштовно і третє – смартфон. Направду, коли маючи телефон, можна безкоштовно завантажити ту програмку, часу потрібно дуже мало, але ви вже побачите, чи собі, чи клієнтові, що йому краще підходить, чи яка стрижка, чи який макіяж. Професійне спрямування на уроках історії, завдання для професії муляр, штукатур, маляр. Розташуйте фото з типами забудови у хронологічній послідовності. Перше, як ми бачимо на малюнку, в нас є сучасні такі будівлі, друге – це є хрущівки і третє – це є замки. Учні мають розташувати в хронологічній послідовності, як з'являлися. Знаємо, перше – це були замки, друге – це були хрущівки і третє – сучасні будівлі. Який з київських храмів був зруйнований радянською владою у 34-36 роках та відбудований в роки незалежності? Андріївська церква, Софіївський собор, Михайлівський Золотоверхий собор. І відповідь – це є Михайлівський Золотоверхий собор. Запитання: назвіть споруду та опишіть особливості її побудови. Відповідь – це є Львівський національний академічний театр опери і балету імені Соломії Крушельницької. Направду це є важливо, оскільки ми всі живемо на території Львівської області, ми всі розуміємо, що це є територіально для нас важливо. Так? Запитання для професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів звучить: назвіть найбільші автомобільні компанії США і Франції початку ХХ століття, які існують і досі. І відповідь – це є в США General Motors, Chrysler, Ford, Франції це є Peugeot, Renault, Citroën. Професійне спрямування на уроках громадянської освіти, адже на сьогоднішній день це є важливий предмет, завдання для учнів з професії кухар-офіціант і кухар-кондитер, якими законами регламентуються права і обов'язки відвідувачів ресторанів, кафе і інших закладів громадського харчування. І відповіді це є закон України про захист прав споживачів, закон України про безпечність і якість харчових продуктів. Завдання, як представники професії кухар-кондитер можуть долучитися до волонтерства і допомоги ЗСУ, на сьогодні дуже актуальним, оскільки ми всі хочемо допомагати нашим воїнам на передовій. І відповіді це є виготовлення смаколиків для воїнів, це є проведення майстер-класів з виготовлення кондитерської продукції, Це є розіграші готових виробів або лотерей, організація ярмарків розпродажів з метою зібрати кошти на ЗСУ. Я думаю, що цей список можна продовжити, бо безліч всього ми хочемо допомагати. Задачі з математики пов'язані з професією. Для столярів дерев'яний брусок має форму прямокутного паралелепіпеда з вимірами 10 см, 20 см, 80 см. Скільки лаку потрібно для того, щоб один раз покрити ним усю поверхню цього бруска, якщо на 1 метр квадратний витрачається 100 грам лаку? І, відповідно, є розв'язок задачі повністю, отже, лаку потрібно 52 грами. Задача для електрогазозварників: ви отримали замовлення зварити трубопровід з 10-метрових труб завдовжки 500 метрів. Скільки стикових швів доведеться зварити? На яку мінімальну оплату ви можете розраховувати, якщо вартість зварки одного такого шва дорівнює 500 гривень? І відповідь є з розрахунком, це є 49 штук стикових швів, 24 500 гривень буде зарплата за дану роботу. І завдання для всіх, незалежності від професії. У саду ростуть 60 дерев, різного типу їх названо. На одній із діаграм правильно зображено розподіл дерев у саду. Укажіть цю діаграму, є відповідь, це є літера Д, яблунь майже половина від усього і інші дерева. Завдання професійного спрямування з української мови: на основі вивченої професійної лексики учні вчаться правильно вживати слова професіоналізми, що тісніше єднає їх з обраною професією, виховує любов до неї. Важливе місце у засвоєнні учнями знань посідає ігрова діяльність на уроках української мови відповідно до професії. Завдання з української мови для професії кухар-кондитер, кухар-офіціант. Поставити правильно наголоси у словах ваги, лате, фольга, чорнослив, курятина, піцерія, гречаники, кисіль, окіст, огузок, кендюх, новий. І зразу є відповідь, правильно вказано, які потрібно ставити наголоси в якому слові. Завдання такого ж характеру скласти грамотно меню, та, що є важливо для кухарів, для офіціантів. Є дві групи, є пропущені і літери, і розділові знаки, потрібно все правильно скласти. Завдання української мови для професії перукар-модельєр. З'єднати терміни і їх значення. Бачимо, з лівої сторони ми маємо самі терміни: балаяж, бомбаж, вихор, гребінь, колорування, а з правої сторони в нас є їхнє розписано. Відповідно, є відповідь, що потрібно з чим з'єднати. Направду, щоб вчителю української мови давати таке завдання, потрібно, як я вже й говорила попередньо, виконати подвійну роботу. Тобто ви навіть маєте знати, що ті слова означають в технічній термінології.
Для професії оператор з обробки інформації підібрати синоніми до таких слів: договір, нерухомість, комерсант, економія, податок, заробіток, продавати, зачисляти і розшифрування кожного слова. Завдання з фізики для професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Чому бензин, що надходить у циліндр двигуна внутрішнього згоряння, випаровується інтенсивніше не під час такту пуску, а під час такту стиску? Відповідь: тому що під час такту стиску температура в циліндрі ДВЗ дуже висока, а швидкість випаровування залежить від температури. Завдання для професії електрогазозварник. Чому кінці обгорілого волоска запобіжника закінчуються кульками? Тому що матеріал запобіжника, перегоряючи, розплавляється і в рідкому стані утворюються кульки. Завдання професійного спрямування з хімії для професії муляр. Чому виробники-будівельники називають не гашене вапно кипілою, а гашене тушонкою? Як бачимо, повністю вказана відповідь і зроблені деякі рівняння, щоб пояснити в зв'язку з чим. Завдання з хімії професійного спрямування з професії кухар-кондитер. Знаючи властивості білків, поясніть, чому посуд із-під молочних продуктів слід мити спершу холодною водою, а потім гарячою, а не навпаки. Посуд з-під молочних продуктів спочатку миють холодною водою, щоб зняти зі стінок залишки молочних продуктів. Якщо одразу подіяти гарячою водою, відбудеться денатурація білка, і ці продукти пристануть до стінки посуду, що утруднить їх миття. Завдання з хімії для професії слюсар. Задача. Ви водій автомобіля, вам доведеться вирішити таку проблему, а саме до складу рідини для запобігання замерзання води в радіаторі антифризу входять багатоатомні спирти, найчастіше етиленгліколь, які з рідин, що нерідко є наявними вдома, можна залити в радіатор у безвихідній ситуації. У своїй практиці водіям безвихідній ситуації можна використовувати горілку, етиловий спирт, одеколон, гліцерин. І також друге є. Уявіть, що під час тривалої автомобільної подорожі по лісових дорогах вам необхідно залити свіжої води в радіатор. Природна вода дуже часто буває твердою, як можна пом'якшити воду для радіатора в похідних умовах. Спочатку воду потрібно прокип'ятити на багатті, потім зібрати попіл і додати її у воду. Попіл містить значну кількість калій карбонату, що осаджує солі кальцію та магнію. Після відстоювання потрібно профільтрувати воду через тканину або просто обережно злити верхній шар. Завдання з хімії для перукарів. Чому мило, що потрапило на слизову оболонку очей, викликає печіння та неприємні відчуття? Відповідь: мило є натрієві або калієві солі, Відповідно, потрапивши на слизову оболонку очей, вони роз'їдають її, що викликає печіння. Чому до складу освітлювального барвника додають нашатирний спирт? І зразу ж поясню, в зв'язку з чим нашатирний спирт, що він робить, він виступає як каталізатор реакції окислення. Щиро дякую за увагу щодо презентації. Хочу сказати, що я вам навела лише такий певний малий відсоток тих напрацювань і надбань, які маю особисто я і вчителі, які зі мною працюють з загальноосвітніх предметів, щодо професійного спрямування. Знаєте, найвища нагорода для вчителя – це авторитет і повага серед учнів. Тому вчителі загальноосвітніх предметів на своїх уроках роблять все для того, щоб зробити уроки цікавими і сучасними. Маю надію, що даним питанням і його розкриттям я попробувала довести до всіх нас, що загальна освітка – це не є якісь сухі скучні предмети зі школи, а розвинені сучасні науки, через які розкривається світ професій для наших учнів. Дякую за увагу.